Друзі, добрий день! Ви на каналі Тут Люди. Пора розказати щось трошечки про роботу в Нідерландах. Кручу педалі, велосипед, народний наш транспорт. І хочеться вам сказати, позаді мене село. Село, класичне нідерландське село. Дивіться, яка картина цього всього, так сказати, успішного. Ззаді мене там село. Ззаді мене звичайне село, звичайнісіньке село, дуже маленьке, за містечком Літен Ляур. Воно містечко саме невеличке. Аля нашої Асканії Нової, Чаплинки такого щось, велодоріжки. Обов'язково. Я зараз їду в інше місто, є велодоріжки. І обов'язково цей двигун цього всього щасливого, прекрасного — це заводи, це фабрики, це виробництва, це склади. І тут потрібні люди, завжди потрібні люди, на роботу потрібні люди. Все залежить, звичайно, від регіону, але в більшості регіонів, в більшості випадків, з ким я спілкуюся, робота є. І коли людина мені пише, що дуже важко знайти роботу, ну, є на то свої рідні обставини. Можливо, там, знаєте, десь селять людей, коли потрібно далеко добиратися до роботи, в людини немає автівки. Це також є, але більшість випадків це завод, це фабрика, це склад, це все є. І сьогодні я хочу вам коротенько, не, знаєте, не воду не бурлить, розказати, як ту роботу шукати і дати основні ті фірми, до яких можна звертатися, які я знаю і, в принципі, перевірені. Фірми, які безкоштовно працевлаштовують на роботу. Це безкоштовна функція, не треба за це нікому гроші платити. Мені як розказували люди, які їхали з України і платили нашому брату, українцеві, по 400 євро за вакансію. Подивись, який велосипед я собі купив. По 400 євро за вакансію, я думаю, де ж ділося те людське? Ну як так можна? І люди сюди приїжджають, влаштовуються на роботу, і ця робота не завжди те, що їм розповідають. Дуже багато ще людей обманюють, просто на гроші кидають. І це ж наш брат українець робить. Хіба це, ну, нормально? Це дуже гидко. Це все безкоштовно робиться. Безкоштовно вас влаштовують на ту роботу, аби тільки ви працювали. І хочеться сказати, перша робота, як перший блин комом, не завжди вона буде чудова, не завжди вона буде прекрасна. Я це все, знаєте, пережив, я це все перепрацював. Робота без англійської мови можна, можна, звичайно, можна, і це скільки раз було. Коротше, поїхав, поїхав, зараз все вам розкажу, ви там сидіть, беріть, запишуйте, інтернет відкрили, якщо сайти не заходять, VPN включили, якщо з України дивитеся, заходьте, дивіться, все то єсть. Діди й баби, дивися як віддихають, молодці, напрацювалися, ладно, погнали. Знаєш, я проїжджаю ці села, проїжджаю ці містечка, бачу ці заводи і понімаю елементарно, за що чого воно працює. Приїжджає дуже багато мігрантів. Мігранти працюють на цих заводах, на фабриках, чехи, поляки, литовці, дуже багато. А нідерландці на цих заводах, знаєте, я ніколи не бачив, щоб на складі працював рядовий нідерландець. Ні, для цього ми є. Ми є для цього, якби грустно, але так воно і є. І коли розказують, що українців будуть виселяти з Нідерландів, то мені в це мало віриться. Ми тут дуже значимий ресурс в Нідерландах. Ми працьовиті люди, ми себе показали як дуже працьовиті люди. А ще мені дуже, знаєте, ну, неприємно. Наші політики, наші депутати, верховні мужі, як кажуть, да? Вони ж їздили в Європу. Вони бачили, як все тут працює, як все тут процвітає, як все відбувається, сусідня Польща. Але в нас в країні чомусь нічогось не придумувалося, нічогось якось, ну так воно стопорилося. Зараз особливо кажу про свою Херсонську область, про ті села, як все це не занепадало. Ну але не про це. Погнали, про роботу розкажу.
Дивись, коротенько зараз розкажу про кейсик, про пошук роботи в Нідерландах. Перша робота. Ви приїхали сюди, отримали житло. От щоб не затягувати це все милом, ви отримали житло. У вас є обов'язкові документи. Це паспорт закордонний, це БСН, це стікер, це банківська карточка. Це все робиться максимум за місяць. Зараз це все дуже швидко робиться. Перша робота. Скажу сразу, це не сама сладка робота буде. Перша робота, як виявилося, знаєте, як показує практика, що ми з вами не сильно добре знаємо англійську мову, тим паче нідерландську мову. Вчіть мови, тому що коли ви знаєте мову, це вже рівень, і ви можете претендувати на щось краще, на щось більше, там, де є комунікація. Без знання комунікації це склади, заводи, фабрики, таке важка, важка робота, як показує практика, і так воно є, мій особистий досвід. Ще хочеться сказати, пошук роботи дуже, дуже значна порада, яка от Славік, друг мій, вже людина, яка має роки, прожив це життя, як вони зробили. Обов'язково розпечатайте класне, зробіть собі резюме. Дуже багато є конструкцій, щоб зробити собі резюме: англійська мова, нідерландська мова і польська мова. І просто ідіть. Заводи, фабрики, готелі, ресторани, давайте своє резюме. Як показує практика, хтось та й візьме. Отут дуже багато роботи. Дивіться, розказую фірми, агенції, які беруть людей на роботу і беруть людей з мовою, без мови. Дуже багато цих агенцій, все більше і більше про них буду розказувати, щоб ви, люденьки мої добрі, нікому не платили гроші за працевлаштування, тому що гроші за працевлаштування, як показує практика, це кидалово. Це кидалово, і якщо людина приїжджає на роботу, то не те, що їй обіцяли. От мені буквально хтось написав недавно, що приїхала на роботу, ви казали не платити гроші, приїхала, тут все так пішло шкереберть. Дивіться, Заходите в інтернет, включаєте ноутбук, якщо сайти не підтягуються, включаєте VPN. Сервогруп. Є така компанія, внизу буде силочки, все буде по силочкам, заходите. Телеграм-канал робимо, це теж тако. Дивіться, Сервогруп, дуже багато в нас з Бреди, з Тільбурга, з Герцогенбоша працює через цю компанію. Я через них також працював. Робота, де багато людей беруть без знання мови, можна приїхати, влаштуватися. Якщо знаєте польську мову, 100% кудись вас влаштують. Працюють поляки, українці, працюють, дуже багато людей працює, багато вакансій, дуже багато. Зараз дивлюся, дуже багато вакансій. Я працював з цією компанією, мені не сподобалося, чому кажу, тому що був досвід, що мені просто не сказали, де я буду і з чим я буду працювати. Робота мені не сподобалася, я пішов далі. Знаю, що багато вакансій в них є, пікінги, різні заводи, склади, пікінги, якісь сортировка, роботу знайдуть. Сайт дуже зручний, є приложуха, на телефон можете поставити. Наступна компанія – це Smart Work. Дуже цікава компанія, вона працює в Україні. Ви можете позвонити в Польщі, в Україні, в Чехії, в Німеччині. Ви можете позвонити. Дуже великий пошук роботи в них є. За вакансії гроші вони не беруть, тому що це фірма, яка працює в Україні. За працевлаштування вони гроші не беруть, але, як показує практика, повторюсь, що з України людей, яких набирають, то вони требують знання англійської мови. Мої знайомі дзвонили, їм сказали, що треба знати англійську мову. Так що вчимо. Наступна компанія Salland, це нідерландська компанія, вона працює винятково на нідерландській мові. Заходите на сайт, через переводчик переводите. Дуже багато вакансій, є навіть вакансії, де не треба знати англійську мову, можна влаштуватися. І, до речі, тут такі роботи, де можна влаштуватися, наприклад, на завод Scania. І це дуже, знаєте, дуже гарно оплачуєма робота. Там люди працюють в три зміни. Якщо ти там працюєш в нічну зміну, то в тебе ставочка вже побільше йде. Раджу зайти через силочку, заходимо, дивимося вакансії, вибираємо, знайдете собі щось. Наступна фірма Tempo Team. Працював з цими людьми. Моя перша робота була через фірму Tempo Team. Я знайшов місто Тільбург, і в них було... Вони досить грамотно, знаєте, підбирали персонал. Якщо в Servo Group там просто нас гребли отако аби як, то в Темпотімі мені сподобався підхід. Ми пішли, подивилися, яка робота, нам показали роботу, нам продемонстрували роботу, нам спитали, хочете, не хочете. Ну, такий от команда Темпотім, іменно нас собрали, Перша наша зустріч, нас пригостили чаєм і піцею. Було, знаєте, оцей нідерландський такий підхід для мене був людський підхід, для мене був дуже дивний. Оці кабінети, офіси, це просто неймовірний мій був такий, знаєте, опит. Я раджу цій компанії, але коли в місті Бреда я почав шукати роботу, то вони вимагали чіткого знання англійської мови. Але літо, весна, дуже багато вакансій, коли людей набирають без знання англійської мови. Осень, зима, підприємства скорочуються, і таких оце українців, які не знають англійської мови, то їх трошечки розпускають. Так що раджу зараз на осінь знайти таку роботу, яка б, щоб ви могли там зачепитися. Дуже багато вакансій, до речі, і в багатьох містах Нідерландів. Наступна компанія, через яку дуже багато людей знайшло роботу, Дімен місто Рандстад. Я особисто з ними не працював, але мої знайомі мені рекомендували, що дуже класна компанія, набирають і багато вакансій, і завжди обдзвонюють, ви можете написати їм на пошту, але я раджу дзвонити, приходити в офіс. Приходити в офіс з перекладачем отакий, йти на пролом. Це ефективніше буде, чим просто писати на почту. Я з ними не працював, але є така компанія. Наступна компанія Олімпія. Зараз просто зайшов на їхній сайт. Дуже багато вакансій. Вакансії є, ви вибираєте місто, відстань, куди ви можете їздити, якщо у вас там далеко, машина може є. Багато вакансій є логістика, помощники, також є вакансії хаускіпінгу. Це теж цікава робота, я про це знімлю випуск, як працювати в отелі, хаускіпінг, щоб ви трошечки розуміли. Це, знаєте, така робота, коли ти бігаєш, ну, я кажу, що я унітази мию. Не буду там, <laughs> знаєте, закручувати. Так, наступна, мені скинули таку цікаву, я з ними не працював, але це будівництво, в більшості варіантів будівництво. Сайт називається Ковебо. Ковебо. Зайдіть, подивіться, хто будівники, хто займається такими моментами. Там тут дуже, дуже цікаві варіанти і дуже великі зарплати. До речі, про будівництво колись, може, я знімлю, доберусь до тої людинки, яка тут починала з нуля і зараз дуже якісний будівник, і вона тут на дуже поважному рівні. Своя вже в людини компанія є і працює в Нідерландах. На замовлення получає великі гроші. Наступна фірма Adecco. Це також нідерландська компанія, дуже багато. Просто зайшов на сайт, дуже багато таких, знаєте, топових, топових вакансій. От, Працівник будівництва 15,48 за годину. Співробітник служби підтримки клієнтів 16,45. Виборчий працівник 15,48. Центр обслуговування клієнтів Бенілюкс 2700-2800. Кур'єр почти, коротше. Отримує він 14,89, місто Бреда. Ну, от бачите, вакансії є. Співробітник служби підтримки клієнтів Амстердам 16,54. Ну, вакансія, треба знати англійську мову. Амстердам, от, асистент наукового забезпечення. Вакансій дуже багато. Це був такий випуск, знаєте, про ці ось оце, що основне, під відео будуть сайти. Заходьте, дивіться. Завтра, це коли я записую, завтра, думаю, це все виложу, щоб ви вже трошечки шукали роботку, трошечки знаходили, якось заробляли щось ті гроші, щоб було щось у вас, знаєте, потихеньку та й добре було. Дай Боже всім здоров'я, дякую, що дивилися, оце, що я тут вам розказував. Надіюсь, комусь воно пригодиться в житті. Дальше буде ще більше, тому що таких контор дуже багато. Оцих контор, напряму ви з конторою зв'язуєтеся, але що хочеться сказати, що це контора, через яку ви будете отримувати гроші. Тобто є робітник, він дає замовлення на контору, контора вам його дає, і коли робітник платить гроші, робітник, підприємець платить гроші, вони проходять через контору. Можна влаштуватися на прямий про контракт. Все це розкажу. Було таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, батькам передавайте привіт. Все, погнав працювати, времечко тікає.